Вітаємо, друзі! В ефірі інформаційний телемарафон "Простір свободи" на D1. Сьогодні у студії для вас працюють Олексій Доніченко
та Маргарита Сопільняк. Вітаю, шановні телеглядачі.
Будемо розпочинати з новин Дніпропетровщини. Будемо говорити про життя нашого регіону і Дніпра, зокрема.
Так, у районі провулку Широкого, що на житловому масиві Ломівський, планують збудувати комплекс житлових будинків на березі тамтешнього озера. Інвестором будівництва було викуплено територію загальною площею 1,3 гектара. Там знаходиться закинута і захаращена болотиста місцевість з виходом до водойми.
Цю тему ми вже піднімали у своїх сюжетах та програмах, адже на масиві сформувалася група людей, які мають питання щодо подальшої долі цієї місцевості. Чи залишиться у них озеро, скільки дерев потраплять під спил, як буде вирішено питання з водопостачанням і водовідведенням на масиві.
Під нашими програмами на Ютубі нам писали коментарі і питання. Ми їх побачили, прочитали, зібрали і хочемо озвучити.
Нагадаємо, що ми надаємо можливість усім мешканцям, активістам, архітекторам, забудовникам поговорити на цю тему у наших ефірах. Тож сьогодні в нашій студії Андрій Анферов, забудовник будівельної компанії ТОВ «Концепт Девелопмент».
Ми вас вітаємо.
Пане Андрію, вітаємо у нашій студії.
Добрий день.
Дякуємо, що завітали. І одразу хочемо поговорити про те, що на масиві з'явиться цілий півострів з сучасними забудовами, і деяких мешканців турбує, чи існуватиме відкритий простір для усіх мешканців масиву.
Для всіх мешканців цього району та нашого містечка буде збудована набережна з вільним доступом до води та місцями відпочинків, де ми плануємо побудувати невеличкий продуктовий магазин та розташувати дитячий садочок для усіх бажаючих.
Угу. Яка доля чекає на ту захаращену територію, про яку ми вже згадували, яка знаходиться навколо забудови? Які роботи плануються?
Планується укласти нову дорогу з освітленням по узбіччям, розширити, очистити існуючий дренажний канал, який також буде додатковим рекреаційним простіром для усіх мешканців цього району.
Ну, ми зрозуміли так, що люди зможуть гуляти на новій гарній набережній, яка буде відкритою для мешканців не лише комплексу, але і житлового масиву. Але раніше у водоймі люди і купалися, і рибалили. А чи буде у них ця можливість після будівництва?
На сьогоднішній день територія забудови – це підтоплена та занедбана територія з купою сміття, яка повноцінно не використовується жителями. Для цивільного купання поряд є облаштований міський пляж Фрунзенський, а для прогулянок в подальшому буде використовуватися наша набережна для жителів всього району з лавочками, причалами та урнами для сміття.
Ми, безперечно, віримо у нашу найскорішу перемогу, але війна так чи інакше внесла свої корективи в життя кожного українця. І завжди треба дотримуватись правил безпеки. Чи планується на території комплексу облаштування укриття і чи буде воно відкрите для всіх людей?
Внаслідок того, що територія комплексу розташована в зоні з високим рівнем поверхневих вод, повноцінне бомбосховище неможливо побудувати. Але всі будинки будуть зведені з монолітного каркасу, який є достатньо безпечним для майбутніх жителів. Також на території комплексу буде збудована адміністративна будівля подвійного призначення, яка може використовуватися в якості укриття для усіх мешканців та гостей нашого містечка.
Наскільки ми зрозуміли, це буде такий відкритий простір, не буде довжелезних металевих парканів. Навпаки, так, люди зможуть там прогулюватись і до того ж відвідувати укриття у разі безпеки. А як все ж таки плануєте зберегти комфортне оточення саме для мешканців комплексу?
Для комфортного оточення нашим архітекторам був запропонований новий формат проекту, який передбачає зведення живої зеленої огорожі.
Угу. Якою буде загальна програма озеленення, скільки дерев плануєте посадити та які це будуть дерева?
Ми надзвичайно цінуємо природну спадщину та зелені насадження, які знаходяться на території нашого майбутнього проєкту. З метою збереження цінних природних ресурсів, які перебувають поза зоною будівництва, ми вживемо всі необхідні заходи для їх максимального збереження. Водночас ті дерева, які неминуче потраплять в зону будівництва, будуть компенсовані за нашими зобов'язаннями за кожне спилене дерево два нових. Ми прагнемо створити баланс між розвитком та збереженням навколишнього середовища. Більш того, я хочу запропонувати спільний проєкт з місцевими жителями, спрямований на взаємодопомогу у висадці дерев та прибирання прибережних та придорожних ділянках. Наша компанія готова надати всю необхідну підтримку для цього і відкрита для плідного діалогу з усіма, хто поділяє нашу турботу про збереження зелених насаджень, очищення берегової смуги та підтримку чистоти на території загального користування.
До речі, також місцевих турбує питання стосовно водопостачання та водовідведення у комплексі.
На жаль, наша компанія на зараз не отримала технічні умови. Це складне питання, яке потребує більше часу на його вирішення.
Мгм. Отже, ви відкриті до діалогу з мешканцями, як ви вже зазначали, і чи зможуть люди озвучувати вам свої питання або пропозиції, і як люди можуть тримати з вами зв'язок?
Для всіх бажаючих на інформаційному стенді, який розташований на будівельному паркані, є усі контактні номери для зв'язку з архітектором, забудовником з приводу питань та якихось пропозицій.
Ну і наступне питання щодо дотримання будівельних норм. Скільки триватимуть роботи і який графік будівництва будете дотримуватися, аби зберегти комфорт для усіх мешканців навколишньої території?
Роботи з будівництва триватимуть 2-2,5 роки. Графік роботи, ну, згідно законодавства України. Обіцяємо працювати не гучніше, чим на будь-яких інших будівельних майданчиках.
Ну і також, повертаючись до сьогодення, на якому етапі зараз проводять роботи і цікавить саме законність проведення цих робіт.
Законність будівництва підтверджують державні установи, в яких ми отримали всі необхідні дозволи. По-друге, наша компанія придбала 13 приватних земельних ділянок, на які є право власності згідно законодавства України. Юридичний відділ нашої компанії провів докладну перевірку всіх необхідних документів на законність видалення земельних ділянок. Крім того, ми детально ізучили погоджений та затверджений проект водоохоронної зони, до речі, який є в загальному доступі для всіх зацікавлених сторін. Наш архітектор виконав розробку проектної документації, яка була подана на містобудівну нараду. Ми приділили особливу увагу відповідності нашого проекту всім вимогам і стандартам, які регулюють водоохоронну зону.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за інтерв'ю. Ми отримали відповіді на усі головні питання, які сьогодні цікавили наших глядачів, які ми зібрали у коментарях під нашими програмами на Ютубі. Отже, нагадаю, що ми відкриті для спілкування, ми надаємо ефірний час для усіх зацікавлених людей у цій темі, тож будемо продовжувати слідкувати за розвитком цієї теми.
Так, а я нагадаю, що зараз ми спілкувалися із гостем нашої студії, забудовник будівельної компанії ТОВ «Концепт Девелопмент» Андрій Анферов.